Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань. А може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали. Поїхали! Перше запитання. Яка планета знаходиться найближче до Сонця? Правильна відповідь – Меркурій. Друге запитання. Хто написав книги про Гаррі Поттера? Правильна відповідь – Джоан Роулінг. Третє запитання. В якій країні знаходиться місто Амстердам? Правильна відповідь – Нідерланди. Четверте запитання. Який найбільший материк? Правильна відповідь – Євразія. П'яте запитання. Коли була Друга світова війна? Правильна відповідь – з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Шосте запитання. Яка найменша країна у світі? Правильна відповідь – Ватикан. Сьоме запитання. Хто був першим президентом Сполучених Штатів Америки? Правильна відповідь – Джордж Вашингтон. Восьме запитання. Яке свято в Україні припадає на двадцять четверте серпня?
Правильна відповідь – День Незалежності України. Дев'яте запитання. Скільки гравців у футбольній команді? Правильна відповідь – одинадцять. Десяте запитання. У якій країні виник бокс? Правильна відповідь – Англія. Одинадцяте запитання. Яке місто є столицею Австралії? Правильна відповідь – Канберра. Дванадцяте запитання. Яка гора є найвищою в світі? Правильна відповідь – Еверест. Тринадцяте запитання. Хто є автором поеми «Енеїда»? Правильна відповідь – Іван Котляревський. Чотирнадцяте запитання. Який прилад використовують для вимірювання атмосферного тиску? Правильна відповідь – барометр. П'ятнадцяте запитання. У якому місті знаходиться Лувр? Правильна відповідь – Париж. Бонусне запитання. Який фараон побудував Велику піраміду в Гізі?
Залишайте вашу відповідь у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей!